Так, процес пішов.
Та то багато.
Готуємося. Готуємося в дорогу. Гришка заїжджає.
Ти дивися, я переїжджати не буду.
Олежик, отак прямо їдь.
Давай, давай, давай. І по максимуму вперед, давай.
Ще. Хорош. Отак, ще. Давай.
Да!
Багато, назад.
Тата!
Чуть назад.
Ау. Ти вже співаєш, да?
Тебе!
Тренуєшся?
Да. Так я що, я сам їду.
Чуєш, так ми тільки, ми ж сьогодні ще співали, ми ж приїхали після дванадцяти, чуєш? І знову в дорогу, тільки вже на Донець. Так що, друзі, грузимо ікстреліка, а?
Нема, кажу, коли віддихати.
Ну.
Надо работать.
Нас жде, ждуть, як там, великі справи, да? Вадьосик, іменинник, електрик, висотник, Гріша, Завгар. Мар'яна Васильівна кинула нашу команду, киданула нас трохи. Ну, але Чорноморчик вже грає. Людмилка, Ромчик, сімейством. Ах. Їдемо. Так що будемо три точки гнати. Дякуємо всім за вчорашній стрім. На солярочку наколядували. Дякую Геннадію Леверанту, також підтримав сьогодні зранку. І багатьом-багатьом небайдужим за нашу підтримку. А також дяді Дімі Каванджі. Він сьогодні нам це березанський підприємець. Магазин «Автомотовело» на вокзалі біля базара. Дав нам. Олег, скільки нам дядя Діма солярки дав?
Сто. Соточку дядя Діма подякував.
О, бачите, все. Випередив мене, каже, да? Так що дядя Діма, респект. Ну він же ж знав, що це Шелудько, да? Ти казав?
Він каже, а чого ви не кажете, бля, я
Ні, так я знаю. Ні, ну ми ж так оставляємо. Сьогодні ми не пресували нікого з підприємців. О, дядя Діма нам дав трохи, ще нам дадуть.
Воєнкомат дав.
Воєнкомат нам даже дав. І е, цього. І цього. Як воно там правильно кажуть. І ще нам повинні теж дати по дорозі, там ще шістдесят літрів. Так що навіть сюди ми залили тридцять літрів. Заправили Пасфайндера повністю. І воно у нас ще дві машинки стоїть, темно, правда, зараз там. Так що хлопці вже загрузили, зараз йду ще беру ящики і будемо вирушати. Так, Пафіка виганяємо, Pathfinder, який їде в сто сорок другу бригаду. О, і зараз ще підганяє X-Trail.
Ти на пафіку вже їдеш?
Ну так да, бо ж лучше буде на тому їхати.
Да?
Ну понятно.
Ну так давай, виїжджай. Да, і ми сьогодні тільки втрьох. Ну я буду їхати з Вадимом, Саша буде їхати з... Ми ж забираємо Рому. А Олег буде їхати сам, він у нас привик. Вадим, треба ще назад. Давай назад. Бо. Так. Так. Лафетка вийшла. Пафік виїхав. Ще ще Санька їде. Леся Петрівна, скоро будемо їздити удвох, вивчитися на права. Хлопці підуть у нас.
Я так не зможу.
Скоро не останеться мужиків.
Я так не зможу, це точно.
Зможеш, зможеш, зможеш. Так, Санька виїжджає. Саньок пішов. Це вже вона. Оце машина на п'ятдесят восьму бригаду. Дякуючи третій школі. Зробили вещі і зібрали вони, і дякуючи їм, і дякуючи доброму. Саня, а світ робить тебе?
Та ні.
Все, є. Чуєш, Олежик, а ну піди у Вадима, подивися світло. Одна фара тільки світиться. Так, ну що?
О, а що це таке? Ей?
Колона. Гріша, порядок, все, всю техніку передивився.
Це що ти Валим.
Ти завар чи ти? Да? Вадюсик, що ти, підписуй йому путівку. Путівочку йому на Донецьк.
Ні, зараз станемо заберемо.
Так, документи заберемо.
Не садися, бо помрем.
Так що, щось стало не... А, ти перший йдеш, да?
Аня.
Ми йдемо за тобою. Саня йде замикаючий. Так що, все, вирушаємо. А? Лесі Петровні вже машини нема, номера вже дали. Так що, Валік, заїдеш, забереш. Номера вже на базі торпедних катерів. О, все чинчинарем. Готові?
Да, поїхали.
Всегда готові, перекур і по коробці. Так що, друзяки, ще раз усім дякую за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Вже два комплекти резини на ті машини, що вчора ми пригнали, замовлено. І працюємо. Так що, я думаю, далі буде. Залишайтеся з нами. Ці машинки будемо передавати хлопцям, відзвітуємося. Так що, якось так.
Да, да, да. Чуєш, Ром, дивися, зараз там пропече трохи, якщо там трохи більше, щоб тут.
Так, Завгар ЦУ, ЦУ дає, ЦУ дає. Бачиш, як розчісує. Так ото. Дякую нашій міській раді, вже світло нам включили. Бач, фонарики засвітили. А?
Да, це кому
В смислі, а хто платить за світло? Я чи що? Міська рада, братан.
Ну така лампочку не поміняють.
Ось сьо, електрику, дякую.
Чуєш, ти бачиш, навіть дороги почали робити.
Вже нема бітуму.
Це все?
Цього б світу не було тут двісті год, понімаєш? Воно ходило чотири рази заяву писала.
Поїхали!
Дякуємо деяким людям, які зробили ці всі моменти. Все, вирульовуємо.
Бо вже останні ходоги у цьому
Почему? Гриша, ходошки в опасності.
Давай, ми сьогодні пораньше, якраз на пересменку не попадемо і буде чотенько.
Чотенько, все, погнали. Якщо, друзі, Пирятин, Завгар, на Олександр Олександрович з Ромчиком, Вадьосик. Гріш! А я стою з цієї сторони, думаю, ти двері зараз відкриєш.
Квартира.
Люди пишуть, що ситуацію треба ісправити, братан. Тому що, дивися, як закриється, буде, буде ж вообще капець.
Закриється.
Люди пишуть, читай коментарі, то тебе нема стюардеси. Що воно пікає? Ти світ виключив? Виключив. О, все. Кажуть, що тебе без хот-дожка, то не Гріша вже.
Да, ти представляєш.
Так що давай вперед. По хот-дога, ну то...
Така неправда, що він їде.
Да.
Нема хот-дога, нема Олега.
Ні, так зараз поїмо.
<laughs> Да ми вже...
Треба ж до нього, до нього доїхати ж треба сразу якось, понимаєш?
Ти вже новими духами подухався?
Да.
Вайткріскарське. Хай підписчики
Я отако,
О,
понюхають.
отак, отак,
Хай підписчики понюхають, як
о!
да, отак
воно.
Ну йди
повиливав, короче,
Да?
заказуй свій хот-дог, бо
чик, чик.
Ну що, погнали по кофійочку?
ми ж тебе сьогодні ждемо.
А ви що не будете?
Ні.
Ні, я ходошка не хочу.
Яйте.
Братан, е, місце зустрічі змінити неможливо.
А, чуєш? Отут вона всі якась байка.
Щас пойду.
Пирятин це святе.
Не простоїть. Давай сюди. Синок, ти що не бачиш, яка у вас...
Чуєш, Григорій? Стюардеси нема?
Та не треба мені ніяких стюардес, братан.
Ти за нею, вперед, пошли, кофе заказуй. Пішли, я плачу.
Не надо не...
О, диви, сразу розвиднілося, чуєш?
Олежику не надо ніяких стюардес.
Не на.
У мене теж бабки є.
Да, ти багатий Буратіно.
Бачиш?
Я Лерочки вже написав, щоб готувала хот-дожку.
Диви, ще двохсоточка є.
Чув?
Так що, блядь, диви.
Лер... Лерочки написав.
І ще одна двохсоточка є. <laughs> Так що
Да? Все, погнали.
бабки є, пошли.
Пішли, пішли.
Все, погнали.
Що ти написав?
Написав, щоб хот-дожка готувала, бо заїдемо в гості. Правильно я так казав?
Конечно.
Да, все.
Братан.
Все, Григорій буде гарно, гонорово.
Ти ж, а ви йдете гонорово.
Ну так, обожди, два пенсіонера.
сто двадцять, сто двадцять Давай, давай, класно, іди сюди.
Братанчик, а ну. Оп. Братішка, ти з нами їдеш? Це патрона друг, мабуть, да?
Чуєш, а, а де пат- цей, не патрон, а ото?
Да десь пішов і не прийшов. Ну, старий, зайшов. Він же ж був на волі.
Ну вони обично як старі, вони як ото пішов, пішов і не прийшов.
Да, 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 да. Все, пішли Грішку фоткать. Ви йому робите самий здоровий хот-дог чи ні?
Уже, конечно.
Да?
Він только зашел, мы уже начали робити.
Ікс ікс, він ікс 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 ель, да.
Так що сама класна зміна на Б Р С М, вже нас знають. Ці попрошайки постійно їдять хот-доги по двісті штук. Ні, сьогодні їсть тільки один Гріша.
Братан, я на ЖПшечку присів.
Да. О, да. То що за Григорій, в якого немає хот-дожка в роті.
Сейчас ось буде.
І справляємо ситуацію, да. Засвітив бабло? Давай трать. Все, дивіться. Сьогодні розчит.
І все, хот-дога більше ніхто не їсть.
Я вже.
Ні, тільки Гріша, тільки Гріша.
Представляєш, тільки п'ють.
Тільки п'ємо каву. Та ми тільки за стола встали.
Скільки? Пожалуйста.
Без двадцати пять,
Хватить в тебе бабла?
Конечно.
без одиннадцати копеек.
Все, все. Скажи, нам здачі не треба, да?
Доставка на часі.
Воно, бачиш, для З С У. Допомога Збройним силам України. А?
Ми там друге щось кинемо.
Щось кинем друге нему.
По секрету.
Зелені? А, я поняв. Там беруть все. Я таке теж беру.
І ти коли?
Міша, давай, вирішальний момент. Опача, передача.
<laughs>
Передача ходу, Гришка.
Пошел.
Покажи, як рекламу ми, ми
Работай.
Не, не покажу тебе.
зараз вам покажемо фотку. Бугруй.
Да, братан.
Гриш, а ну, художник на місці. Все, всім підписчикам дякую. За солярочку всім.
Подякував.
Все чинчинарем тулимо. Кажи, що треба ро- робити?
В смислі?
Підтримувати?
Збройні сили України.
В першу чергу. Ну і якщо є можливість, підтримайте нас донатиком, правильно?
Або нас, да.
Да. Куди донатити треба?
Сергій Шелудько.
Все, красавчик, зробив мені рекламу. Ютуб канал Сергій Шелудько. Так що, друзі, печемо, далі будемо.
Що, Хотіли брати, тоді як тут мов.
Електрик, порядок. <laughs> Завар сказав пить, знаєш, пить, бра.
Це німий електрик.
А? Не ми електрик, да. Ну сказав е, Женя, щоб ти хоча б танцював. Поняв?
Працював?
Да, да.
Сделай.